Ми по-справжньому зелена компанія. Усе виготовляється з вторинно переробленої сировини. Поєднання найглибшої структури Кеопе з металевим декором. Це запатентоване рішення нашої компанії. У багатьох випадках вам потрібна ця специфікація вогнезахисту. Це один із найбільш сталих матеріалів на ринку.
Guten Tag! Ми вітаємо вас на виставці interzum 2023 у Кьольні. ВіЯр також представлений цьогоріч на цій виставці, а ще дуже багато наших партнерів. Давайте разом подивимось, що новенького вони хочуть нам показати. Пішли! Зараз ми знаходимося на стенді Saviola. Це наш партнер Фабріціо. Hi!
Hi, nice to meet you.
Nice to meet you. Yeah. Давайте підемо на екскурсію.
Це нова синхронна текстура Леонардо. Вона синхронізована, тобто рельєф точно відповідає малюнку. Декор Леонардо, який ми бачили раніше, розміщений на великій стіні і завжди поруч із зеленим. Чому? Тому що ми по-справжньому зелена компанія. Усе виготовляється з вторинно переробленої сировини матеріалів, виготовлених із вживаної деревини. Ми є першою найбільшою компанією у світі, яка робить це. Це поверхня під назвою Zero Matte Evolution. Це дуже матова і стійка до подряпин поверхня, на якій не залишаються відбитки пальців. Saviola дійсно знається в інтерпретації природи нових речей та елегантних тканин, як, наприклад, ось цієї. Ми назвали її «Креатив». Ще один чудовий продукт, який ми представляємо цього року, це текстура On Track з особливим горизонтальним та вертикальними лініями. Це нове поєднання для гардеробу та сучасних меблів. Також цей матеріал можна використовувати і для кухні. Конкретно ось ця називається Intaglio Poly, це моє ім'я. <laughs>
Передаємо вітання клієнтам VIYAR за України.
Друзі, тепер ми знаходимося на стенді Cleaf. Це представник цього бренду Антон. Доброго дня, Антон.
Доброго дня, друзі. Let's go and see novelties of Cleaf this year, 2023. Here I would like to present our sector dedicated to the wooden decorative and structures.
Давайте пройдемо і подивимося на новинки Cleaf 2023. Хочу представити наш сектор, присвячений дерев'яним декорам і структурам.
I would like especially underline your attention to our new design structure, Geometry.
Я хотів би особливо звернути вашу увагу до нашої нової синхронної структури Джометорі.
This structure is present in 8 different wooden decoratives.
Ця структура представлена у 8 різних деревинних декорах.
This section is dedicated to the stone decoratives and stone structures.
Ця секція присвячена кам'яним декорам і структурам.
We are presenting this year Talco FC17, so the smooth matte structure.
Цього року ми представляємо Talco FC17 – гладку матову структуру. Тут ви можете побачити текстуру Джометорі у поєднанні з мармуром, яка надає йому сильніший візуальний та естетичний акцент.
Here you can see Geometry combined with marble, giving it a stronger accent visually and aesthetically. Pietra Serena, an exotic Italian stone.
П'єтра Серена – екзотичний італійський камінь.
And to that, we show different combinations with Concreto, our beton structure.
А тут ми показали різні комбінації з конкрета, нашою бетонною структурою.
This section is dedicated to metal structures and decoratives, and I would like to point your attention to our
Ця секція присвячена металевим структурам і декорам, і я хотів би звернути вашу увагу на нашу комбінацію найглибшої структури Опе з металевим декором
Keope metallic decorative and Idea crushed aluminium with custom decorative of it.
та ідея полірованого алюмінію з індивідуальним декором.
Here we present our structure Primo Fiore with solid colors, which is a very interesting and important structure for us.
Тут ми презентуємо нашу структуру Primo Fiore в однотонних кольорах, яка є дуже цікавою та важливою для нас структурою.
And you see an example of very useful structure and decorative for the internal part of the furniture.
І ви бачите приклад альпака, дуже практичної структури та декору для внутрішньої частини меблів.
Дякую нашим клієнтам з України.
Зараз ми знаходимося на стенді AGT. Це наш представник Ольга. Доброго дня. Доброго дня.
Тут ви можете побачити нашу нову колекцію 3P. Чому ми називаємо її 3P? Тому що це Premium Pet Panel, яка має різноманіття кольорів та поверхонь. Тут ми бачимо однотонні кольори та структуровані. Чому ця колекція варта уваги? Тому що вона має різні характеристики, такі як захист від відбитків пальців, стійкість до плям та підвищену стійкість до подряпин.
Also it has very high scratch resistance.
Тому цю колекцію можна використовувати і на горизонтальних поверхнях.
So that's why this collection can also be used on horizontal surfaces.
А тут представлена колекція стінових профілів у різних кольорах у поєднанні з панелями.
And here, wall profile collections are also displayed in different colors in a combination with walls and panel profiles.
Це можуть бути дерев'яні декори або декори супермат у комбінації стінових профілів і панелей.
The same colors as, for example, here, 3P collections.
Такі ж декори, як, наприклад, тут колекція 3P з комбінаціями плит.
And look at these deep colors of
Погляньте на ці глибокі кольори темно-синього і темно-сірого. Ви можете поєднати їх один з одним на стінах або кухонних шафах.
you can combine them with each other again on your walls or on your kitchen cabinet.
Зараз ми знаходимося на стенді прекрасної компанії Egger, а це представник компанії Decibel. Hi, nice to meet you.
Nice to meet you and
Yeah.
Запрошую до нашого стенду. Я хочу представити вам кілька наших нових декорів, які відображають нові тенденції на ринку. Ось тут ви можете побачити структуру, яка на дотик та зовнішній вигляд нагадує метал. Вона представлена в декількох кольорах. Це срібло, золото, бронза. Я хочу представити вам нову матову поверхню, розроблену компанією Egger. Це матова поверхня із захистом від відбитків пальців. Ви можете торкнутися її і відчути матовість на дотик. Також тут ми маємо глибоку структуру, покриту лаком. Цей матовий ефект досягається за допомогою лакування. Також ми представляємо стільниці. Це стільниці на основі ДСП, постформінг або з прямим торцем. Тут йде мова й про автентичність – дуб, мармур, камінь. Тут використана та сама структура 78, яка на дотик нагадує камінь. Ми пропонуємо рішення, засновані на шарі покриття, яке ми наносимо на наші декори. Це покриття сповільнює процес горіння, як ви можете бачити ось тут. Це запатентоване рішення нашої компанії. У багатьох випадках вам потрібна ця специфікація вогнезахисту.
Передаємо вітання клієнтам VIYAR з України.
А зараз ми знаходимося на стенді наших партнерів Continental. Це їх представник Бруно. Hello, nice to meet you.
Hello, nice to meet you.
Yeah.
Ласкаво просимо на наш стенд interzum 2023. Це дуже хвилююче для нас, оскільки ми мали перерву 4 роки і ми дуже щасливі та раді повернутися сюди і представити наші нові продукти нашим клієнтам і відвідувачам. Цьогоріч заголовок нашого стенду «Сталість» починається на поверхні, і ось ми маємо один із аргументів, особливо щодо переробленої ПЕТ-плівки для меблів. У виробництві ми використовуємо 100% перероблений ПЕТ-полімер.
Це дає такі характеристики, як захист від відбитків пальців та суперматовий вигляд, а також це легкий в очищенні, застосуванні та роботі метал. Всередині цих боксів ми презентуємо наші найновіші продукти, наприклад, тут наша штучна шкіра під назвою Vida 5, яка на 90% складається з натуральної та відновлюваної сировини, що є чимось дуже унікальним, і це один із найбільш сталих матеріалів на ринку. Це наша нова ПЕТ-плівка, виготовлена з вторинно переробленої сировини. Вона використовується для корпусних меблів, зокрема для кухні, ванної кімнати та меблів для вітальні. Крім того, чимось захоплюючим і унікальним є цей матеріал під назвою Whip Coffee, який містить відходи кави, а також вторинно перероблена упаковка містить 65% натуральної та вторинно переробленої сировини. А тут ми зібрали трендову виставку з рельєфними та хвилястими поверхнями на наших тривимірних пластикових плівках. Остання частина новинок та останній бокс із заголовком Zen Moments з нашими кам'яними дизайнами, а також один із наших акцентів у секції покриттів. Це Tovo Soft із справді гладкою м'якою поверхнею та цими плямистими хвилями, що є чимось дуже унікальним.
Дякуємо нашим клієнтам з України.
Вітаю вас на стенді Arpa та Fenix на виставці interzum 2023. Це для мене велика честь, і я дуже радий, що маю змогу показати вам наш стенд сьогодні. Це найяскравіша частина нашого стенду. Що ми презентуємо тут? Це різні можливості кольорового ядра Arpa. 27 різних кольорів для ядра HPL Fenix та Arpa. Зі мною моя колега Франческа Монтефуско, яка є продакт-менеджером Fenix. Вона скаже декілька слів про продукцію Fenix. Будь ласка, Франческа. Вітаю всіх!
To everybody.
Я Франческа. Як ви бачите, це Fenix Verde Comodoro.
Verde Comodoro.
Якщо ви торкнетесь продукту, ви відчуєте дуже м'який, дуже приємний та оксамитовий на дотик матеріал, але він повністю відрізняється від інших. Якщо ви поглянете на продукт, спробуйте уявити його під мікроскопом.
то ви побачите піксельну хвилясту структуру.
you will see a structure that is peaks and valley. And this is the unicity and the difference of the product itself.
У цьому полягає унікальність та відмінність продукту. Отже, основною характеристикою Fenix є те, що це не плаский матеріал, який дійсно заслуговує уваги, і внутрішня структура, яка надає продукту повну характеристику.
So what is characterizing Phoenix is that it's not a flat material. It's something really that is having an inside structure that is giving all the characteristics to the product.
Як ви бачите, нова поверхня Тует має дуже глибоку текстуру, яка на вигляд і відчуття нагадує впадини. Це виріб, у якому лист матеріалу застосовано горизонтально, а також ми показуємо цю панель у вигнутому застосуванні, щоб показати всі можливості продукту.
I must say this has been a very, very, very
Хочу сказати, що цей продукт був дуже добре сприйнятий з кутом нашого стенду, він надзвичайно зацікавив з перших хвилин, з першого дня виставки.
well-received product. This corner of our booth has been extremely busy. What we are presenting as a novelty here at interzum are 5 new additional colors.
Що ми презентуємо як новинки на interzum? Це 5 нових додаткових кольорів.
The beige, the yellow,
Беж, жовтий,
over here, the gray,
сірий, зелений та рожевий.
the green, and pink. Of course, the trend today is in wood.
Звичайно, сьогодні в тренді дерево.
This is technology used for the to increase the wear resistance, and that is obtained by combining a mix of mineral components and the ones that provide the increased wear resistance.
Це покриття з технологією VIC, яку ми використовуємо для підвищення стійкості виробів із меламіну. Це отримано шляхом поєднання мінеральних компонентів, які забезпечують підвищення зносостійкості разом з органічними компонентами, які дозволяють зберегти тактильність текстур.
We are showing the other 12 colors in the range in compact form.
Ми презентуємо додаткові 12 кольорів колекції VIC в асортименті у вигляді компакт-плити. З цього боку ми показуємо декори з ядром плити в колір декору, а тут декори з чорним ядром.
On this side, we are showing colors in the matching core. On this side, we are showing colors in the black core.
Ми дякуємо нашим клієнтам з України.
Ми дякуємо нашим клієнтам з України. Ciao, arrivederci.
Ciao!